У нас тридцять перше липня. Хочу показати вам свої гортензії, які висаджені саме в мене, висаджені в ґрунт. Мене на минулому відео запитали, де ми знаходимося. Ми знаходимося в селі Красилівка, Броварський район, Київська область. Тобто в нас такі спекотне літо, як в цьому році, це скоріше виняток, будемо так казати. Тож зараз я вам почну з самого початку, щоб ми так потім не переривались, я вам покажу, що я висаджувала. Посадки є в мене вже два-три роки, є навіть кущі, які ростуть на одному місці шість років. Тут, як бачите, моя площадка з саджанцями, але два дні тому я робила невеличкий огляд, що є зараз в наявності. Що ж, підемо потроху. Будемо зупинятись, я буду називати сорти і дещо про них розповідати. Це сорт Summer Love, ще його чомусь в минулому році перейменували на Candy Love, але все ж таки всі знають його як Summer Love. Він десь метр двадцять заввишки, дуже міцний, бачите? Вже в нас було пару буревіїв, стоїть дуже гарненько, хоча волоті міцні і високі, такі гарненькі, плотненькі. За ним далі в мене Pink and Rose сорт, але декілька років я його живці різала, то кущ не дуже великий. Взагалі він мені нагадує Ванілу Фрайс. Ось бачите, одна волоть вже почала потроху рожевіти, рожевий такий колір набувати, але більш, більш вона стійка. Ну, це моє враження, далі ще буду за ним споглядати, що і як. Далі відомий усім старий, але дуже гарний сорт Limelight. Бачите, він дуже, дуже гарно тримає кущ. Нічого його не, ну, как би йому не заважає його тримати, ніякої підв'язки нема, нічого. Так, я вирізаю усі тоненькі пагони, мабуть, треба б ще було прибрати, але він мені подобається, він тримається. Далі, оце на щастячко, це моє Magical Moonlight. Сьогодні моя така, будемо мовити, стара замовниця прислала такий же кущ, куплений в мене років п'ять тому, ну там просто бомба. В мене все щось ним не складається, а в цьому році я взагалі е, забула його навесні підрізати, чомусь пропустила, то робила потім ще одну обрізку. Ну так, це щоб пережити цей рік. На наступний рік зроблю щось кардинальне з ним. Далі теж Limelight, але сформований на штамбі. Бачите, дуже гарно виглядає, самодостатній, дуже тримається. Штамб невеликий, десь сантиметрів, ну я не знаю, п'ятдесят, але дуже гарно виходить, особливо з трояндами. Бачите, вони в мене Поряд посаджені, і мені дуже подобається. До речі, хочу сказати, що в мене зараз тут земелька і нема мульчі, хоча я всім рекомендую мульчувати гортензію, тому що ось цю всю ділянку я ще восени буду переробляти, пересаджувати і буду ще робити ось там за гортензіями другий ряд, щоб взагалі огород не було видно, щось таке високе, типу пухиріплинник, щось таке високе буду саджати. Потім йдемо далі. Це сорт Sunday Fraise. Він вважається молодшою сестрою Ваніли Фрайс. Невеличкий, теж десь метр п'ятдесят, дуже гарний. Це теж із старих сортів. Мені подобається. Єдине, що його треба дуже гарно нормувати, а, тому що він теж починає нахилятися. Тобто я навіть ще в червні вирізала з нього якісь пагони, які мені вважались, ну, как би, ну, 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 не підходили туди. Далі теж кущ, який я різала на живці, і він трошки з цього розвалився, але я взагалі буду його викопувати, мабуть, в горщик. Це Фрамбозини Ренсам. Потім посадка цього року, мабуть, майже навіть місяць тому я посадила пінкі-вінкі. Він невеличкий, був в трьохлітровому горщику, тож, тобто взагалі не показово, як він виглядає. Ідемо далі. Це сорт Selection, але теж, бачите, здесь троянда дуже близько розташована. Якось я її два роки тому саджала, мені здавалося, що їм буде обом достатньо місця. Так що ні, троянда уйде на другий план. Selection, звісно, залишиться. Гарний сорт. Десь читала, що в когось він погано тримає волоті. Ну, як бачите, в мене непогано. Досить непогано, нічого з ним не сталося після дощиків і буревіїв. Вийду звідсіля. У мене е, ще в чому була реконструкція, бачите, ось великий спірея японський кущик, і там е, це Little Princess, там далі е, Golden Flame. Я обожнюю спірею, її в мене багато, і я досадила ще маленькі кущики інших сортів. Тобто все одно тут буде спірея, тому що коли навесні нічого нема в цьому полуку, в цій лінії, то спірейка дуже гарно виглядає і вона навесні дуже чудова. Так, що далі? Далі в мене кущ ваніла, Фрайз Мельба. І справа в тому, що тут в мене дерево слива велика росте, і півдня тут буває затінок. Тож вона більш пізня в мене, ця Фрайз Мельба. Далі покажу ще один кущ, він і більший, і більш рожевий. Теж, як бачите, Максимально видаляю зайві пагони, щоб були ці волоті міцнішими. І якось він так однобоко в мене зацвів. Бачите, півкуща є, а півкуща ще, ще, мабуть, будуть. Бо в минулому році вона досить пізно в мене заквітувала. І в неї було одна волоть повністю червона, вже темно-рожева, а ще парочку було світло-зелені. Далі теж зараз покажу вам два куща. Взагалі їм тут не подобається, тобто я буду навкруги все прибирати. Це Silver Dollar, ну він ніяк не може тут до тями прийти. Не росте він тут і все. І далі трошки, бачите, маленька, це Бобо. Ну, вона в цьому році хоч якось заквітувала, ну з урахуванням того, що вони вже тут роки три сидять, вони повинні бути вже гарними великими кущами. Я вважаю, що їм заважають оці, навколо, навкруги оці всі квіточки. Що ж тут ще в мене є? А ще тут в мене є Pink Lady. Так, вона з такою назвою мені прийшла. Вона ажурна, гарна. Але, ну, пінк її з натяжкою можна назвати, бо вона переходить в дуже-дуже ледь-ледь рожевий колір. Я думаю, що я її зміню, щось тут посажу більш яскраве, а її приберу кудись далі трошки. Так, далі, як бачите, в мене паркан туя Брабант застрижена. Мені дуже подобається, вона дає щільну таку огорожу і гарний такий затінок тут трошечки є. Зараз в нас вже сонечко потрохи розвертається, то тут сонечко появилось. Що ж, почнемо з самого початку. Ось Magical Candle. Гарний сорт, але я так вважаю, що йому тут трошки затемно. Бачите, він непоганий, але слабенький. Міг би бути набагато кращим. Потім гортензія, не питайте, не знаю, бо це хрещена подарила з Італії. Мені колись прислала, посадила. І кожен рік я такі гортензії називаю капуста, бо вони коли підмерзнуть, я її не вкриваю, взагалі не квітують. В цьому році вперше заквітувала, але й захлорозила. До речі, в мене на сайті, на каналі вже є велике відео по хлорозу, де я розповідаю причини, лікування хлорозу, свої якісь думки викладаю. То що, якщо цікаво, якщо у вас є проблема з хлорозом, подивіться. І ось це, наприклад, теж підтвердження моєї думки, що якщо хлороз є, досить серйозний, побороти його швидко не вийде. Тобто я вже здесь і підкислювала, і підливала добривами, поки що процес триває. Да, вона стала набагато краще, але ж все ж таки хлорозить. Далі причудовий сорт графіті.
Він не новий, не старий, <laughs> середнячок, так би мовити, дуже гарний. Далі ще буде один кущ графіті. Цей теж в цьому в минулому році різала на живці, тож небагато в нього гілочок. Далі в нас іде ваніла. Бачите, теж її трошки розвалило після буревію ще минулого, після спеки. І що я в цьому році зрозуміла, що я взагалі не вмію підв'язувати гортензії. Вже дивлюсь у дівчат на Фейсбуці, хто як робить. Розумію, що треба все ж таки залізний якийсь кілочок і підв'язувати під саму маківку треба, бо бачите, які величезні волоті, просто величезні. І вони, на жаль, на жаль, ще чим далі вони відкриваються, тим е, більше вона нахиляється. І теж був хлороз, ну, він вже майже проходить, але все ж таки ще, ще працюю з ним. Далі самодостатня, гарна е, волотиста гортензія Magical Starlight. Як, як на мене, трошки загущена, саме до неї в мене не дійшли руки, тому що вона і так гарно тримає кущ. А взагалі Starlight ось магічна зірка. В неї дійсно квіточки, як зірки, величезні. Дуже рекомендую, бачите, він ароматний, тому що багато фертильних цих коробочок, бджілки гудуть. Її гарно саджати навіть як паркан, біля паркану. Її не треба взагалі підв'язувати за рахунок того, що вона ажурна. Але коли вона повністю розкриється, це беле, біле мережевне така хмарка, біла мережевна хмарка. Далі підуть більш низькорослі сорти. Це Baby Lace. Теж сьогодні в Фейсбуці запитували для ну, такої огорожі, ну, так, висадки, що підходить. Я рекомендувала в тому рахунку Baby Lace, тому що, бачите, вона за рахунок мережевності дуже гарно тримає кущик. Далі новиночка і такий хід минулого року, цього року це Bloody Marie або Bonfire. Як вияснилось, що вони це одне те й саме. Гарненька, ще, ще, ще трошки почне переходити у рожевий. Бачите, в мене навіть етикеточка там така фірмова, щоб не загубити <laughs> назву сорту. Ну, поки, мені здається, їй треба ще рік або два посидіти на цьому місці, щоб вона була гарніша. Потім теж новиночка, це Little Love, Living Little Love, дуже гарний сорт, мені дуже подобається. Зараз є багато саджанців гарнесеньких в двохлітрових горщиках у нас на продаж. Невеличка, яскрава, чудовий сорт. Потім Skyfall. Трошки розвалився, ну, мабуть, треба було його ще сильніше нормувати. Але, в принципі, він мене задовольняє. Бачите, яким він таким Кущиком наростає. Біля нього граундбрейкер. Ну, якщо саджанці в горщиках в мене вже заквітували, цей у ґрунті вирішив, мабуть, взагалі пожирувати в цьому році. Не буде він квітувати, я бачу. Так, поки що наростає. Далі ще один мережевний сорт дуже гарний. Лівана. Бачите, теж яка величезна квітка. Висадила я його в минулому році восени, тобто кущик ще маленький, ще не наріс. До речі, забула вам сказати, що ось Starlight і Vanilla Fraise, вони вже років шість ростуть на цьому місці, тому вони самі найміцніші, найгарніші, так би мовити, кущики. Потім іде в нас Little Фреско, невеличкий сорт, дуже такі міцні суцвіття, набиті міцні, сорнячок. І він мені дуже подобається. Декілька ще саджанців навіть є. Це з самої першої поставки, ну, цього сорту на Україну. Потім новиночка, ну, висаджена тільки місяць тому в ґрунт, тому теж, мені здається, не показова. Це Magical Fuji. Зараз в мене вже є на продаж невеличкі саджанці цього сорту, але мені здається, гарним він буде тільки в наступному році. Поки що вкорінюється, і це добре. Потім Геркулес теж висаджений то, тільки місяць тому, тому більше вкорінюється, ніж наростає. Поряд манюнька геть Petit Star. Ну, така маленька-маленька. Мені здається, най... один з найменших сортів. Дуже гарна, дуже яскрава. Поряд її родичка, прородичка Полістар. Теж чомусь хлорозить, ну, бачите, залишилось тільки такі дві гілки хлорозні. Працюю над цим питаннячком. За нею висаджена Pink and Rose, ще одна. Дуже гарний сорт, вирішила його продублювати. Поряд причудовий Діамантіно, але, як бачите, в цьому році, він взагалі-то гарно в мене тримав кущ. Ну, ці буревії в цьому році він не витримав, бо, бо дуже велика волоть, бачите, це білосніжний сорт. Він трохи-трохи може рожевіти, хоча по сорту, ну, майже не переходить у рожевий. Ще буду перев'язувати, вчитись, як це робити, щоб кущі були гарні, бо сам кущ до буревію шикарний просто був. А ось поряд стоїть мохіто, йому взагалі нічого. Ви подивіться, величезні поряд з моєю. Так, як моя, більш мої ладоні, величезні, міцні такі набиті шапки. Трохи почав вже, я бачу, Теж в рожевий, таке напилення рожеве в нього буде. І міцні-міцні гілки, бачите? Ось зараз, зараз я вам покажу. Міцний сорт, рекомендую, кому треба такий сорт, щоб не підв'язувати, дуже гарно підходить. Далі деревоподібна Муавет. Оце такий мій новопридбана. На жаль, я, в мене є проблема з слізні, улітки, равлики, що я, що, чого в мене тільки нема. Багато поливу на саджанцях, то вони розмножуються просто катастрофічно. Засипаю уліцидом всякими різними гранулами. Не дуже допомагає, буду так казати. Потім в мене новиночка Be Happy, теж висаджена вона тільки навесні, тому маленька. Думаю, в наступному році буде набагато гарніше. Взагалі сорт дуже гарний. В нього і листячко таке, знаєте, шкіряне. Я люблю такі гортензії, в яких листя таке об'ємне, як би мовити, да? І гарні-гарні квіточки. І йдемо далі. Тут теж ця висадка була, ось ця діляночка невеличка висаджена навесні, тому деякі взагалі не квітують, або якщо і квітують, то не дуже гарно. Що в нас перше? Це вельвет, якщо... А, ні, це малінче. Ну, взагалі нема квітів, бачите? А, ні, ось, бачите, вже маленька є, то, можливо, я ще побачу її у вересні. Малінче вельвет, ось він, вельвет. Ось такі гарних три пагони. Новий для мене сорт, ще навіть саджанців в мене нема. Якщо Фуджі Малінчі є в мене саджанці, то я їх придбала у касеті, то цього нема сорту. Потім сорт, який мені дуже подобається, це з нових сортів. Колорув коктейль, дуже яскравий. Я не знаю, чи передає зараз. Зараз ще обійду, да, якось так, щоб тінь моя не, не дуже впадала. Колорув. І бачите, він в два яруси буде в мене квітувати. Це перші були суцвіття, і ось будуть ще другий ярус. Те саме є і це колорув коктейль, а, а поряд у мене сорт Raspberry Pink. Я вже його знімала окремо. Бачите, низенький перший ярус і другий ярус вже ось починає дві гілочки квітувати. Потім саджанець теж новиночки Little Lime Sparkling. Ну, я посадила сюди невеличкий, і він, як бачите, не квітує. А саджанці вже квітують у горщиках. Ну, чудово. Далі там на гортензії не буду зупинятися. Далі переходимо сюди. Що у нас тут? Ну, червона, самі розумієте, це е, фрамбозіні. Теж не дуже гарно підв'язана, але ж це не робить її менш гарнішою. Вона взагалі-то в минулому році дуже гарно тримала кущ. В цьому році після спеки був, був саме буревій, і він їх трохи зігнув в мене, ці гортензії. Це е, такий унікальний, я би сказала, сорт. Я такий, він жовтуватий, єдиний жовтуватий, як на мене. Е, французький сорт е, Перле де Фестиваль. У нього навіть квітка така, як ну, не в якої іншої гортензії. Сама по собі вона як е, хвиляста. Але наростає кущик не дуже гарно, він пересаджений в минулому році сюди. Ну, таке. Споглядаю за ним. В горщиках вони були навіть гарнішими. Тут щось вона ще думає. Потім є ще одна Фрайз Мельба. Бачите, яка вона? Це був кущ висаджений два роки тому. Він міц... ну, висаджений, то він був дорослим, десь чотирьохрічним. Але він виглядає, і сонце тут набагато більше, і виглядає на краще, і квітує набагато краще. Трошки розвалився після буревію. Ну, можливо, треба було менше пагонів залишати. Поряд з нею гортензія Strawberry Blossom. Теж дуже гарний сорт, дуже набитий. Верхівочки поки що трошки зеленкуваті, але потроху-потроху вже переходить у рожевий. Так що і гарно тримає пагони, бачите? Що, прийшов, прийшов мій співведучий, почув, що я щось <laughs> розмовляю. Це е, мережевний сорт Quick, Little Quick Fire. Теж, бачите, ось таке шкіряне листячко. Ну, чудово, я такі сорти люблю. І вона гарненька, невеличка, тримає пагони за, за рахунок того, що мережевна. А це Royal Flower, ну, тільки пересаджена. Нічого про неї ще казати не буду, тільки місяць тому, як посадила сюди. Заповнювала площадочку. Йдемо далі, майже, майже, майже закінчуємо. Полярний ведмідь. Ну, він завжди, теж, як і ваніла, завжди полярний ведмідь треба підв'язувати. Я не підв'язала, тому він трошечки заліг у мене. Потім причудовий сорт Пастель Грін. Він вже почав дуже гарно перефарбовуватись у рожевий з двох сторін навіть. Подивіться, яка це краса, мережевна краса. Чудовий сорт, самодостатній, як я кажу, йому не потрібна підв'язка.
Метелику теж подобається. Потім ще один графіті, я казала, що покажу вам, більш гарніше сформований. А, і бачите, теж є в мене тоненькі пагони. Ну, залишаю, тому що дещо все ж таки ще живцюю, то вони ще йдуть в мене на матеріал. А це, подивіться, яка чудова Литл Фреско. Гарненький сорт, просто бомбезний. Коли її завезли в Україну, було багато пересорту. Мені повезло більше, ніж іншим. У мене пересорту не було, і це чудо із чудес. Вона невеличка, дуже яскрава, така, впадає в око, будемо казати. Потім ще один саджанець Summer Love. Подивіться, яка величезна волоть. Гарно тримається, бачите, теж не розвалилась після буревіїв. Далі саджанець Маттерхорн. Бачите, які в неї дуже-дуже гостренькі суцвіття. Декілька тут. Ну і вже відквітувала моя Пінк Анабель, просто Анабель. До речі, коли йшла, забула вам ще показати Голден Анабель. В неї взагалі нереально величезні шапки. Зараз її живцюю, але чи вийде, подивимось, бо перші живці щось в мене погано в цьому році не вкорінювались, бо було дуже жарко. У нас було тридцять шість у затінку. Дивіться, яка. І показувала вже в неї листячко таке, це не хвороба, воно в неї е, двокольорове, світло-зелене і темно-зелене. Краще це можна побачити навесні, коли воно молоде листя. Тобто великий кущ, я його підв'язала, бо ну, величезні суцвіття. А ще наостанок хочу вам показати, ну, перше, Pink Promise, один саджанець, і показати, що не треба, куди не треба саджати волотисті гортензії. Дивіться, це в мене величезна катальпа. Я обожнюю це дерево, воно дуже гарно квітує, пахне дуже гарно, затінок дає гарний. І я чомусь вирішила, що моїм гортензіям тут буде добре. Але ні, їм тут було недобре. Фрайс Мельбу я звідсіля вже прибрала. Ось це Diamond Rouge, ви бачите, два роки сидить, навіть три роки сидить кущ, нема на що глянути. Тобто він буде переїжджати на сонечко. Це Magical Vesuvio, Vesuvio теж. Вона її, вона, ця катальпа, вона їх придушує, я би так сказала. Не, їм тут не подобається, я приберу. Залишу тільки ось цей Pink Promise.
От йому достатньо тут і сонечка, і всього достатньо. Зеленкуваті поки що гостренькі такі суцвіття. Ну, дуже гарні. Ну, все, майже все я вам показала. Пройшлась по усім гортензіям. Будуть питання, пишіть. Можливо, якісь ще вам потрібно показати сорти. Всі інші сорти в мене тільки у горщиках, бо зараз шукаю ще місце, де їх посадити на ділянці. На жаль, в мене не так багато місця, як хотілося б. Королівство маловато, як би, як би мовити. Тож, друзі, Оксана Філіпова мене звуть. Будуть питання, пишіть, я завжди відповідаю, ділюсь інформацією, особливо по сортам, як вони виглядають, фото скидаю. І саджанці, коли відправляю, теж завжди фотографую, щоб ви розуміли, що ви отримаєте. Тож, до зустрічі на каналі Декоративний сад.